Я дякую тобі, що ти затримав погляд на цьому відео. Церкві Спасіння, місяць липень, місяць вірності. Це особливий місяць, тому що вірність – це риса Ісуса Христа. Ми будемо виковувати в своєму характері вірність, яка була у нашого Господа і нашого Спасителя. Вірні люди, вони дуже благословені, тому що в цьому є дуже велике і потужне відкриття. Бог говорить, що вірні люди, вони благословені. І Він каже, що хто вірний в малому, він поставить над великим. Ви знаєте, Бог, він сам був вірний своєму Отцю до смерті і смерті хресної. Тому за вірними людьми завжди йде полювання. Кожен керівник хоче мати вірних підлеглих. Кожен пастор, він хоче мати в своїй команді вірних служителів. Чоловік хоче мати вірну дружину, жінка хоче мати вірного чоловіка, і ми всі хочемо мати вірних друзів. Тому, якщо в тебе немає якоїсь такої особливої якості, послухай, місяць липень, не пропусти, це слово буде звучати саме для тебе про вірність.